13 місяців кривава війна розв'язана Росією, руйнує нашу країну, забирає життя і розриває родини. Когось розлучила евакуація, когось мобілізація. І більшість з тих, хто їхав з рідних домівок рік тому, думав, що то на місяць-два-три, максимум. А розлука все триває і триває. І стосунки в таких умовах зберігати дедалі складніше. На допомогу приходять фахівці. Волонтерський проект Як ти брати видав посібник під назвою Як ти кохана, коханий. І в нас в гостях сьогодні засновник проєкту і автор посібника психотерапевт Антон Семенов. Я зустріну гостя. Доброго ранку, Доброго. раді вас бачити. Ласкаво Доброго. просимо. Доброго ранку. Доброго ранку. Так дякую. ви до нас не спустими руками. Це, Це дуже надихає. Дуже дуже дякую. дякую. Супер дякуємо. Дякую. І одразу питання, як ви? Це добре, дякую. Він це же... дійсно зараз таке питання, яке набуло було максимального ступеню турботи взагалі про людей. Воно інше зараз не таке, яким було до початку повномасштабної війни. Взагалі, от скажіть, будь ласка, чи існує дійсно ось ця така проблема розуміння та вміння розмовляти між людьми, яких розлучила ця клята війна? Ну, взагалі, стосунки на відстані це завжди виклик. Ну, mm -hmm. Це було і до війни, але ця тема е, добре досліджена у психології. Е, головні проблеми е, – це інформація і спільні справи. Тобто, якщо люди не додають е, навмисних зусиль, то прірва між ними потрохи збільшується, і потрібно докладати зусиль, щоб підтримувати стосунки. Е, важливо розуміти, наприклад, що. Коли ви поруч, ви отримуєте багато інформації від партнера ненавмисно. Ви бачите, що з ним відбувається, ви чуєте. І це допомагає вам розуміти його стан, його обставини, завдання, які стоять перед ним, тобто його мотиви. Угу. А якщо ви на відстані, цього нема. На відстані складно мати спільні справи. Ви нічого не робите так. разом. Ось. І через війну, окрім того, що всі ці фактори вони і так існують, ми ще… Маємо додаткові проблеми. Те, що це сталося е, не заплановано. тобто, звичайно, mm -hmm. люди планують розлуку, там е, mm -hmm. якщо це відрядження, якесь, вони готуються, а тут ніхто не був готовий. А потім е, зруйновані кола спілкування у багатьох, тобто немає можливості отримати підтримку. Через спільні якісь там знайомі зв'язки, тобто щоб отримати просто допомогу. І головний, головний фактор, що підтримання стосунків на відстані насправді вимагає зусиль навмисних усвідомлених зусиль. А люди через війну виснажені, втомлені, mm -hmm. і у них небагато ресурсу. І саме через це ми вирішили, що дуже дуже потрібно допомогти людям підтримувати ці стосунки, щоб вони знали, як це зробити, коли навіть свій мозок вже не працює. Просто щоб що казати, що таке просте сказати, щоб допомогло. Щоб... Пошло спілкування. А ви знаєте, я дозволю собі ну, таку трошечки внести ясність в плані. Я чула від військових, які повертаються на реабілітацію сюди чи на ротацію. і Вони якийсь час тут вони просять своїх коханих говорити з ними про побутові звичайні речі. Вони просять не запитувати, як справи там, а просять розповісти, як ти там переселила борщ, які штани ти купив, купила там синові чи доньці. Яку ти собі зачіску зробила, хоча Щось нам тут в тилу здається, що це ну як? Я зі своїм кремом, який дозволила собі купити, буду ділитися з чоловіком, який зараз захищає. А виявляється, ось саме це потребують наші військові, і вони відкрито про це говорять. Мене це просто дуже вразило. У них там багато чого про смерть, і вони дуже потребують і між собою теж говорити про життя. Так. Так. Наприклад, мене постійно питають, про що з ними говорити? Я говорю, завжди 100% тема це їжа. Про їжу можна говорити завжди, це життя. До речі, я зі своїм другом, який зараз напередку, ми про їжу говоримо. Так. Він мені надсилає сніданки, які вони готують. Я, я свої надсилаю. У мене. Таке запитання, воно десь логічне, але все ж таке, на кого орієнтований цей посібник? Як ти коханий кохана? А це головне Якщо? питання, тому що насправді все, що ми робимо, це для всіх. Угу. Ну і мені, як психологу, дуже складно насправді було починати цю роботу, тому що ну. Ми все ж звичні спілкуватися з людьми, які досвідчені, які знають про психологію трохи. Uh -huh. Ну, тобто, якщо клієнт звертається за психотерапією, у нього є сяке зрозуміння. Uh -huh. А потрібно було зробити такі інструменти, якими можуть користуватися всі, тому що ті проблеми в спілкуванні, для яких ми робимо посібники, вони є у кожного українця зараз, буквально у кожного. Проблеми в спілкуванні на відстані у всіх є. Близькі друзі, які на відстані потрібно підтримувати стосунки. Люди, які зазнали якогось травматичного досвіду, як з ними поводитися, це проблема для кожного українця, і так всі наші посібники. Тобто, це головне наш виклик зробити такі пособі, щоб люди розуміли будь-хто змог зрозуміти і використати навіть відразу mm -hmm. без додаткових зусиль. Ім і ми так важко. Тоді ще одне питання: де можна їх отримати? Як їх можна отримати? І це от в паперовому вигляді? Чи є електронний формат? От це, вони такий вигляд і мають так. Ось такі невеличкі, як пам'ятки, книжечки, чи є якісь великі це вони там? є. Mm -hmm. це вони є. У них є електронний варіант в PDF. Mm -hmm. Він на нашому сайті. Ми... Як, як сайт називається? сайт, яктикра.ком'ює його можна знайти, знайти просто погуглів назву проєкта, як mm -hmm. брати. Вони добре зараз шукається. Тобто вони безкоштовні, їх можна завантажити в будь-який момент прямо з сайту, в pdf форматі і ми виявили, що для багатьох людей, особливо для військових, звісно, дуже важливо мати друкований варіант, щоб можна було із кишені достати, коли потрібно, і відразу подивитися. Ось тому ми обов'язково робимо друковані варіанти. У наш проєкт повністю волонтерський, тому ми збираємо гроші тільки на друк посібників. Угу. І на сайті будь-хто може їх замовити. Ми їх висилаємо і психологам висилаємо і окремим людям. Це безкоштовно, Люди сплачують тільки пересилку новою поштою. Угу. Отже, які саме посібники входять до проєкту? А всього у нас заплановано шість посібників. Так. Ви зараз тримаєте вже чотири от до речі, як ти сонечка, це один із оста... них я хотіла сказати про те, як розмовляти з дітками так, під час війни. Так, і це от, війни, або минулого тижня був Тільки надрукований це так. свіжий такий да, та да, він да, ще да. гарячий, але тисяча посібників вже знайшла своїх користувачів. Тобто були передзамовлення і відразу ми їх розсилали. Ось. Тобто, у нас посібник перший це був такий запит конкретно від військових, як почати розмову з людиною, яка поруч і яка отримала травматичний досвід, як ти брат як ти брат, і як ти сестра. Так угу. і виявилося, що він дуже корисний всім з спілкування з всіма з переселенцями, з тими, хто втратив домивки, люди, які на деокупованих територіях опинилися. Тобто для волонтерів дуже це допомагає, як спілкуватися з людьми, коли вони допомагають людям, які отримали травматичний досвід. Другий посібник про те, як розмовляти на відстані, угу. як ти кохана, як ти коханий. Третій наш посібник як ти і три крапки це посібник про те, як розмовляти з тими, хто втратив близьких людей. Це дуже важка тема, і от, наприклад, мені я не знаю, якими словами можна підтримати людину, і дійсно якихось і... таких корисних порад. Ну ти не ну як навчитися жити з цим? Я і саме для того, щоб подолати оцей. Лід відчуження, яке ви виникає, виникає через втрату, ми написали цей посібник, щоб люди знали, як почати, що можна казати прості слова, що це доречно, що це необразливо, що це добре. Перший крок, другий крок, третій крок. Угу. Тобто, спочатку потрібно просто висловити слова з підчуття. Ось прям таки слова. Ось так можна говорити. Тому що всі відчувають скутість і незручність. І ті, хто втратили, насправді, вони е, бояться, що вони можуть зірватися, що вони можуть повістись як якимось таким чином, що це нашкодить їх стосункам. Ось. І через це цим не спілкуються. І люди е, відчувають незручність, які поруч, вони не знають, як сказати. А ми радимо просто висловити слова співчуття. Е, Показати, що ви готові допомагати у будь-який момент. І це як пароль, що ви свої. То для людей, які втратили близьких, вам дуже важливо Стати знову своїх. опинитися серед своїх психологічно. І для цього ось ми простий алгоритм в кожному посібнику пропонуємо. І я так розумію, що над проєктом працюють кваліфіковані фахівці. так? Якщо можете, розкажіть трішки, хто це. А тут хитріше трохи насправді тому, що багато моїх колег з цією темою працюють. Ну але більше люди, звичайно ж, на лікуванні фокусуються. А для профілактики виявилося, що насправді важливо не стільки сказати правильні речі, написати правильні речі це без проблем у психологів. От і перший посібник, який я написав, він був в чотиричі в чотири рази більший, але важливо, щоб він був коротенький, зрозумілий і дуже дуже практичний. І для цього а, ми робимо іншим чином. Тобто, на, на спочатку я роблю багато інтерв'ю з людьми з цільових аудиторій, і просто питаю про а, сучасний досвід, прямо зараз, який відбувається, які складності, як вони справляються або не справляються. І от узагальнюю той досвід, який є. Тобто, в цих посібниках немає ніяких відкриттів, винахідів. Це просто те, що працює прямо зараз. Угу. І іноді ну. Я багато років займаюся психологією, а деякі речі просто настільки банальні, прості, працюючі, що це просто здивовує. І ось таким чином ми робимо першу версію, а потім вже ми з командою обговорюємо, як це працює. Наприклад, Іван Цимановський, наш волонтер, військовий, він відповідає, щоб це було зрозуміло для військових. І ось коли він побачив першу версію посібника, він просто сказав: Це ніхто не буде читати. Це забагато, просто ось, і потім ми там три місяці з ним доводили текст до того, щоб він був дуже коротенький, дуже зрозумілий. Скажіть, будь ласка, чи можна? Ну, якщо хтось з глядачів захоче долучитися до вашого проекту там фінансово підтримати, як це зробити? Теж на сайті є можливість задонатити нам на банку. Ми постійно збираємо на друк посібників, тобто постійно є запит, постійно є. Працює друкарня, тобто, ми постійно замовляємо і розсилаємо. Тобто, можна і замовити, і підтримати. все це на сайті можна зробити. Дякуємо за те, ми що ми дякуємо вам. Це дуже потужний проект, дуже важливий, дуже корисний. Дай Боже, щоб всі ми впоралися і психологічно, і морально з усіма випробуваннями і несправедливістю, яка зараз випала на нашу долю. Але ми сильні, ми українці, і ми оптимісти. Дякуємо, дуже дякуємо вам ранок вдома. Триває попереду багато цікавого. а Просто зараз музична пауза.